Всім привіт! Якщо у вас дуже часто вимикають світло, а грошей на генератор у вас нема, але у вас є автомобіль, інвертор. Ви спокійно можете його використовувати як генератор. Підключаємо чорний до чорного, червоний до червоного. В домі, в домі потрібно рубільник вимкнути. Вмикаємо один кінець шнура в будинок або в квартиру, в любу із розеток, і вимикаємо всі основні, такі як що сильно багато употребляють електрики, наприклад, холодильник, морозилка і так далі. Заводимо автомобіль, вмикаємо, вмикаємо інвертор, горить червоне, зелене, і вмикаємо наш інвертор. І в домі має бути світло. Рубільник у мене вимкнений. Бачите? Рубільник вимкнений. Фух, так, світло є в домі? Є. І має працювати котел. Вмикаємо гарячу воду. І котел має працювати. Котел робить, котел робить, дає гарячу воду. Я його розібрав, тому що я його чистив. Ось так. Економно. Інвертор за дві штуки гривень вам робить як генератор. Звісно, що можна... Погасло, все погасло. Дивіться, світло в домі вже нема, нема світла, а вода йде. Воду економимо. Закриваємо. Звісно, що можна використовувати е- і без включеного автомобіля. Але тоді у вас дуже швидко сяде акумулятор. Швиденько сяде. А так ви його завели, він робить, акумулятор заряджається, в домі є світло. Ось такий інвертор Tataliken один і шість в кіловатах, але реально він видасть до одного кіловата. А я рекомендую використовувати його до шістсот ват. Це у нас освітлення, інтернет, опалення.
Та і все. І доста, щоби вижити. Ось так нехитро і дешево ви можете отримувати у себе в домі або в квартирі світло. Все дуже легко і просто. Інвертор стоїть орієнтовно дві-дві з половиною тисячки гривень. Є сильніші, є слабіші. Цей такий оптимальний середнячок. один і шість, дванадцять вольт і чистий синус. Називається Tataliken. Не реклама. Ви собі хоч що можете купити. Всім дякую за увагу. Якщо щось не зрозуміло, напишіть. І не пам'ятаю, чи я говорив, в домі рубільник обов'язково має бути вимкнений. Обов'язково. І складаємось.